Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! З вами священник Василь Паплик. Вітаю вас на YouTube-каналі Біблійні таємниці. Сьогодні хочу розповісти таку тему, як правильно ставити свічку. Переступаючи поріг православного храму, більшість людей купують свічки, щоб поставити їх за здоров'я чи спокій своїх рідних. Але чи задумувалися ви, що таке церковна свічка і яка її роль у нашому практичному церковному житті? Варто сказати, що церковна свічка – це наша маленька жертва Богові, а також пожертва на храм. В древності не було спеціальних свічних заводів, і тому люди, які мали пасіку, самі виготовляли воскові свічки і приносили їх як пожертву на храм. Оскільки церковні богослужіння часто відбувалися вночі, то ці свічки, крім власне ритуального значення, мали і практичне, вони освітлювали храми Божі. У наш час храм закупляє свічки у виробників, а ми, купуючи ці свічки у церкві, таким чином жертвуємо свої кошти на потреби храму. Отож, церковна свічка – це не тільки маленька жертва Богові, але й наша посильна пожертва на храм. Також церковна свічка є символом молитви. Наше серце під час молитви має палати любов'ю до Бога так гаряче, як вогонь свічки. А ще свічка нагадує нам, щоб ми своїми помислами возносились до небес, як і полум'я свічі направлене завжди вгору. Ставлячи свічку, треба обов'язково помолитись, бо не буде великої користі, якщо ми просто поставимо свічки на підсвічники і підемо з храму. Кожен раз, ставлячи свічку, потрібно молитися за тих, за кого ми її ставимо. Часто невоцерковлені люди запитують, як правильно ставити свічку – правою рукою чи лівою. Відповідь не має значення, якою рукою. Якщо ви правша, ставте правою, якщо ви лівша, можна ставити лівою. Також запитують, на який підсвічник ставити свічку за здоров'я, а на який за спокій. Скажу так, можна ставити на один підсвічник свічки і за здоров'я, і за спокій. В цьому немає жодної проблеми. Головне не забути помолитися. В нашому храмі у лівому куті є панахидний стіл, на якому стоїть підсвічник, який ще називають каноник. Там прийнято ставити свічки за спочилих, а на всі інші підсвічники ставлять свічки за здоров'я. Але якщо хтось випадково поставив свічку за здоров'я на каноник, ніхто від цього не помре, в цьому немає жодної проблеми. Також запитують, за кого ставити спочатку свічки, за живих чи за померлих. Немає жодного значення, в якій послідовності ви будете ставити свої свічки. Скільки свічок потрібно ставити? Немає жодних церковних правил, які б регламентували, скільки свічок потрібно ставити. Кількість свічок, які купує людина у храмі, це виключно її власне бажання. Не варто прив'язуватися до якогось числа.
Коли вам хтось рекомендує поставити певну кількість свічок, наприклад, три свічки, сім свічок, тут явно попахує якоюсь магією. Кожен ставить стільки, скільки бажає. Те саме стосується і розміру свічок, і їх вартості. Яким святим потрібно ставити свічки? Церковних канонів з цього приводу немає. В першу чергу ми ставимо свічку як жертву Богові і молимося до нього. Також можна ставити свічки і перед іконою Пресвятої Богородиці, і святих угодників Божих. Якщо ви прийшли у храм на якесь свято, наприклад, День Святого Миколая, то по традиції ми ставимо свічку перед образом святителя Миколая і просимо його заступництва перед Богом. Немає принципової різниці, кому ставити свічку, адже всі наші жертви і наші молитви присвячені єдиному Богу. Із церковними свічками пов'язано дуже багато забобонів. І таким поширеним забобоном є страх, що якщо свічка погасне, то буде біда або хтось помре. Ні, це не так. Свічка може погаснути, тому що ми на неї ненароком дмухнули або в храмі протяг, чи ми надто швидко йшли із запаленою свічкою, і вона від цього погасла. Одним словом, яка б не була причина згасання свічки, нічого страшного в цьому немає. Запалюємо знову і все. Одним із найпоширеніших забобонів, які стосуються церковних свічок, є те, що нібито свічку не можна запалювати від чужих свічок. Для цього деякі прихожани шукають на підсвічниках лампадку, щоб від неї запалити свою свічку, або приносять з собою сірники чи запальничку. Немає різниці, як ви запалюєте свою свічку. Найкраще запалити її від іншої свічки, яка горить на підсвічнику. Не буде ніякої проблеми ні для вас, ні для того, від чиєї свічки ви запалюєте свою. Тому не варто на цьому зациклюватись. Інколи доводиться спостерігати, як люди, запаливши свічки, пильно стежать, щоб вони догоріли до кінця. І замість того, щоб молитися, вони прикуті очима до підсвічника. Не робіть цього. Ви запалили і поставили свічку, ваша жертва вже прийнята Богом. На великі свята у деяких храмах дуже багато бажаючих поставити свічки, а підсвічників на всіх не вистачає. Тому працівниці храму, які ми називаємо свічниці, мають благословення священиків погасити свічку, навіть якщо вона до кінця не догоріла, щоб дати можливість іншим прихожанам поставити свої свічки. Якщо ви з таким стикалися, не варто хвилюватися. Навіть якщо ваша свічка погоріла одну хвилину, ваша молитва і жертва прийнята Богом. Багато марновірств пов'язані з тим, як горить свічка. Існує забобон, що коли свічка тріщить або димить чорним димом, це дуже поганий знак. Ні, це не так. Тут немає жодної містики. Якщо парафін або віск, з якого вироблені свічки, неякісний, то свічка буде горіти, виділяючи чорну кіптяву. Також свічка може виділяти чорний дим, якщо її поставити на протязі, тобто на місці, яке сильно продувається повітрям. Якщо ж свічка тріщить, то у її складі додали занадто багато води, і тому відчувається при горінні характерний тріскіт. Те саме стосується, коли священик окроплює людину святою водою. Якщо вода попаде на свічку, яка горить, то вона почне також тріщати. Хто не вірить, можу це підтвердити на прикладі. Існує заблудження, що всі підсвічники, які ліворуч у храмі, призначені для того, щоб там ставити свічки за спокій, а всі, які праворуч, за здоров'я. Це зовсім не так. З лівого боку також можна ставити свічки за здоров'я і навпаки. Досить поширений забобон, що за здоров'я треба ставити свічку на квадратний підсвічник, а за спокій на круглий підсвічник. Ні, це забобон. Форма підсвічника не має жодного значення. Досить часто працівниці храму, які стежать за підсвічниками, змушені переставляти свічки на інше місце. Для деяких прихожан це причина для конфлікту. Отже, пояснюю, якщо люди ставлять свої свічки з переднього краю підсвічника, то іншим прихожанам незручно ставити свічки, бо так можна опекти руки. Отож, для безпеки вірян наші свічниці можуть переставляти вашу свічку на задній край підсвічника, щоб дати змогу іншим людям поставити свої свічки. Тож зовсім не треба хвилюватися, якщо працівниці храму переставили вашу свічку на інше місце. Проте ми самі не повинні чіпати свічки інших прихожан, щоб поставити на їх місце свої. Це виглядатиме неетично і може викликати скандал у храмі. Чому свічки плачуть? Одного разу до мене у храмі підійшла прихожанка і прилякано розповіла, що її свічка плаче. Спочатку я не второпав, про що йде мова, але коли підійшов до підсвічника, то побачив, що свічка досить швидко згорає і залишає потоки розплавленого воску, які наче бурульки звисають по свічці. Містика, скажете ви? Ні. Проблема була в тому, що жіночка поставила свічку на підсвічник, який стояв дуже близько до бокових дверей храму, а двері були відчинені. Був сильний протяг. Я відразу здогадався, чому свічка плаче, двері зачинив, і проблема відразу вирішилася. Свічка перестала плакати, і щаслива вірянка пішла з миром. На завершення хочу зауважити, хоча Богу і приємна наша свічна жертва, але горіння нашого серця йому приємніше. Церковна свічка не є головним сенсом духовного життя. Вона не очистить від гріхів, не спасе нашу душу. Свічка – це лише символ, але спасає нас не символ, а реальність Бога у нашому житті. А для того, щоб Бог жив у нашій душі, потрібно виконувати Божі заповіді, сповідатися, причащатися і робити добрі діла. Дякую всім за перегляд відео. Кому цікава духовна тематика, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, щоб не пропустити нових випусків. Всім бажаю Божого захисту і Божого благословення.